Сповнено не меншої інтриги свою історію можуть розказати жителі села Флоренка неподалік від польсько-словацького кордону. Їхня батьківщина колись була столицею ще однієї невідомої багатьом республіки, яку українці створили після Першої світової. На початку минулого століття ці невизнані держави існували від кількох днів до кількох місяців. Після гуцулів та бойків нинішня розповідь Омеляна Ощудляка про гордий етнос лемків.
Хто то є лемки? Що то за люди?
Ну, ми.
Лемківщина – територія, що за площею дорівнює сучасному Кіпру. Тепер вона у межах трьох держав – Польщі, Словаччини та України. Її жителі пишуть кирилицею і розмовляють діалектом.
З Новим роком, браття Лемки, в нове життя приступайте, старому подяку зложте, а з новим ся запознайте.
Флоренка – село неподалік польсько-словацького кордону. Це територія Західної Лемківщини, де більшість становлять православні лемки.
Є церква, при церкві стояла клебанія, а де жив священник, точно. З балкону клебанії мали оголосити повстання, створіння Лемківської республіки.
Республіка у Флоренці дістала назву Лемко-Русинської, об'єднала 130 селищ, мала свій синьо-жовто-зелений стяг, президента Ярослава Качмарчика, уряд, де міністрами зовнішніх і внутрішніх справ були священики та власну міліцію.
Знали, що Поляки пробують створити свою державу, а чи вони думають, чом ми не маємо творити свою, і ми з мене гірші. Wszyscy голосували за злуком з Великом Русьом. Русь писана przez 2 S.
Після більшовицького перевороту у Росії об'єднуватися з нею у Флоренції передумали. 1921-го очільники республіки потрапили під суд. Це був перший процес за звинуваченням у державній зраді в історії щойно відновленої польської держави. Але провину лемко-русинів не довели. Чого не вдалося одним, зробили інші. Після Другої світової більшість тутешніх лемків комуністи депортували, а села знищили, але етнос таки зберігся. Кілька тисяч людей повернулися у рідні місця.
Tej Łemkowszczyzny nie ma właściwie przecież.
Тієї Лемківщини взагалі немає. Ось подивіться, порожні місця. Тут за моєю спиною були села Баниця, Крива, Ясенка.
Była to miejscowość, gdzie znajdowała się szkoła w okresie akcji.
Це таблиця школи з місцевості Верхній Регетів. Села вже немає, а шкільну таблицю ми зберігаємо.
За 30 кілометрів від Флоренки лемки навіть домоглися того, щоб їхні села поруч із польською дістали назви кирилицею. Поки що табличка лише одна, але виграних референдумів уже 7.
По великих боях вдалося нам перемогти одним голосом. Це референдум ми виграли, як лемки-українці, і саме 32 до 31 село вирішило, що стане в Білянці двомовна таблиця. 14 століття Ту мы жили, мы жиємо і жити будемо.
А це Команча, село на східній Лемківщині. Звідси ближче до України, тому лемки називають себе не русинами, а українцями. Більшість із них греко-католики. 1918-го вони теж створили свою країну.
Ця дерев'яна церква святого Онуфрія у селі Великий Вислок чи не єдине, що залишилося від квазідержави з майже індіанською назвою Команчанська республіка. Саме у тій церкві правив її президент, отець Пантелеймон Шпилька, священик, що зумів об'єднати 30 лемківських сіл з 18-тисячним населенням.
Від православної Флоренки до греко-католицької Команчі лише 100 кілометрів. Відстань достатня, щоб Команчанська республіка обрала собі синьо-жовтий прапор і відразу оголосила про возз'єднання з Україною. Тому й проіснувала не 2 роки, а лише 3 місяці. Десь тут, на пагорбі біля залізниці, польський бронепотяг ущент розбив місцеві загони лемківсько-української міліції. Утім, ідею знищити важче. Діти, нащадки обох республік, і досі вивчають у школах свою мову. Одні називають її лемківською, інші – українською з лемківським діалектом. Та обидві викладають за польські гроші. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич, Польща, ТСН 1+1.